Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у ліс знайомитись з машинками, які там працюють. Поїхали!
Ого, в лісі спалахнула пожежа. Але не хвилюйся, лісова пожежна машинка вже на місці.
Вона спрямовує сильний струмінь води просто у вогонь. Її гусениці впевнено тримаються на землі, навіть серед жару і попелу. А ще в неї є великий бак з водою і шолом пожежника, бо вона справжній рятівник лісу. А коли вогонь сильний, приїжджає вся команда. Разом вони долають будь-які труднощі. А коли все знову спокійно, можна повертатись до роботи. Люди використовують деревину майже всюди.
І саме харвестер починає цю мандрівку.
Він зрізає дерева, щоб із них згодом могли зробити меблі, будинки й навіть книжки. У нього є захоплювач із пилою, як рука з великими пальцями. Він обіймає стовбур, зрізає його і швидко обрізає всі гілки.
А це лісозбирач. Він не вміє обрізати гілля чи розрізати стовбур на частинки. Але він зрізає дерева і може утримувати кілька з них у захваті одночасно, як букет. Добре працює в густих лісах або на схилах, там, де треба швидко прибрати багато дерев.
А коли дерева вже спиляні й порізані на колоди, їх треба доставити ближче до дороги. Це робота для форвардера. Він піднімає колоди своїм краном і акуратно складає їх собі на платформу. Їде обережно, щоб не пошкодити молоді дерева. І везе ліс до майданчика, де чекатиме лісовоз.
А коли дерева дуже великі або місце складне, працює інша машинка. Це скідер. Він не носить колоди, а тягне їх за собою по землі. У нього потужний двигун і великий захват позаду. Ним він хапає дерева і витягує їх з лісу до дороги. Скідер працює там, де інші застрягли б. Справжній лісовий буксир.
А от коли дерева ростуть високо в горах, де машині важко проїхати, на допомогу приходить зовсім інша техніка. Це лісовий підйомник. Він наче вежа з канатами, що тягне колоди вгору або вниз по крутих схилах. Його трос міцний, як павутинка супергероя, а башта вища за будинок. Такі машинки рідко побачиш, бо вони працюють там, де дуже складно. Та завдяки їм навіть важкодоступні дерева можна безпечно доставити вниз. Далі біля дороги колоди завантажують у лісовоз. Це велика вантажна машинка, яка вивозить дерева з лісу. Саме лісовоз доставляє їх туди, де з них зроблять дошки, меблі або книжки. У нього довгий причіп і спеціальні дуги, щоб колоди не розсипались. А ще дуже сильний двигун, бо вантаж важкий. Уяви, одна така колода може важити як маленький слон, а лісовоз везе їх одразу багато. А ти б хотів покататись на такій машинці? А це лісовий навантажувач. Він бере колоди своїм потужним і великим захватом і акуратно перекладає. Його робота – швидко вантажити дерева на потяги або у великі купи. Треба мати добру хватку і багато сили. А ось і подрібнювач – машинка, яка робить тріску. У нього широкий вхід, куди подають гілки та дрібні стовбури. Він їх з'їдає і зверху випускає фонтан тріски, яку потім використовують для опалення, підстилки або навіть іграшок. Часто ліс буває дуже густий, стежок немає, все заросло, дерева повалені, гілля переплелося. Щоб машинки могли працювати, спершу треба все розчистити. Ось виїжджає мульчер – машинка, що перетворює хащі на чисту землю. Його потужний барабан з гострими зубцями перемелює гілки, кущі і навіть маленькі пеньки. Залишається тільки дрібна тріска. Ліс стає чистим і готовим до нових дерев.
А якщо попереду важкі стовбури чи навіть каміння, викликають лісовий бульдозер. Це найсильніша машинка у лісі. Спереду в нього великий ківш, а кабіна захищена міцною решіткою від гілок. Він штовхає, тисне і розчищає дорогу там, де інші не проїдуть.
А це фреза для пнів або машинка, що видаляє пеньки. Коли дерево зрізали й вивезли, пеньок ще лишається в землі. Ця машинка має міцне обертове коло з зубцями. Воно крутиться і потроху згризає пеньок. Так ділянка стає чистою і готовою до засадження нових дерев.
Дерева в лісі ростуть довго, десятки років, тому завжди висаджують нові дерева замість тих, що зрізали. З цим допомагає саджальник. Ця машинка везе молоді деревця і обережно садить їх у землю. Один рух – і саджанець уже в ямці. Так ліс не зникає, а оновлюється.
А ця машинка – справжній чарівник. Вона може пересадити навіть велике дерево. Вона має величезні лопати, що обережно викопують дерево разом із корінням і ґрунтом. Потім машинка перевозить дерево в нове місце і висаджує його там. Уяви собі, не кожен день побачиш, як їде справжнє дерево.
Ось такі вони лісові машинки. Допомагають збирати та перевозити деревину, розчищати дорогу, садити нові дерева і навіть гасити вогонь. А тобі сподобалась ця мандрівка? І яка машинка тобі сподобалась найбільше?
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь та до зустрічі в нових відео!